Добрий день, любі діти! Діти, зараз навесні всюди чується спів, щебетання, посвист, ніби все ожило і заговорило, заспівало на різні голоси. А ви знаєте, чому так сталося? Це співають пташки. Справді, малята, птахи повертаються до нас, радіють теплу, сонечку та звеселяють своїми піснями. А які важливі справи мають пташки навесні? Будують гнізда, відкладають яйця, висиджують пташенят. Давайте розглянемо, із чого складається гніздечко. Гніздечко складається із дрібних гілочок.
Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Пташка у гніздечку».
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з наклеєною або намальованою гілкою дерева, смужки коричневого кольору, деталі пташки, клей, серветка, клійонка. Спочатку зберемо наше гніздечко, викладаємо смужечки ось таким чином. Ось так. Зараз саму пташку, її тулуб, голову та дзьобик. І все це приклеїмо. Починаємо з гніздечка. Перша гілочка. Не забуваємо про серветочку. Ще одна. Формуємо гніздечко. І ще одну давайте. А зараз ми посадимо в гніздечко нашу пташку.
Не забуваємо про серветочку, голова та дзьобик. Очко зробимо із пластиліна. Скатаємо ось таку невеличку кульку і ось так пальчиками її притиснемо. Ось така пташка у гніздечку у мене вийшла. Чекаю на фото ваших пташенят. У гніздечку підростають пташенята. І їх батьки вже ставлять на перо. Вони у небо просяться літати, а літочка дарує їм тепло. А синій простір кличе закликає, дарує казку і красу земну. І ось з гнізда пташина вилітає, летить удаль чарівну та ясну. Дякую вам, малята, до побачення!